Всім привіт! І це у нас остання серія. Ну, ми сюди вернемося, може, якщо буде тут сильний актив під прошлим відео, ми в це село вернемося. Ну, а поки я уїжджаю, хто не дивився прошлу серію, подивіться, чого я уїжджаю. Я вам там розказував усе. Зараз ми тут закриваємо багажника і будемо зараз виїжджати. Ну, а перед цим я хочу заїхати е, все-таки на лісопилку, бо тому що треба узнати ціну дров, щоб купити їх і привезти бабі. Ну, якщо буде сильно дорого, то ми будемо десь різати в ліску собі. Ну, а перед цим я обов'язково заправлюся. Так, все, ми заправили повний бак. Зараз їдемо, виїжджаємо на лісопилку, щоб узнати ціну дров, а тоді вже будемо їхати додому. Лісопилка знаходиться рядом, десь в тих краях. Так, де воно тут знаходиться? Так, ні, це не тут. Це не цей поворот. Так, ось оцей поворот. Щось занесло так. Так, де вона тут знаходиться? Чи прямо казали, чи зліва? А, ні. Е, прямо, прямо нам треба. Так, зараз їдемо. Заїдемо на лісопилочку. Таке поле, може, колись купимо. Ух ти ж боже, задивився на поле. Нічого страшного, жига все-таки. Копейка мощний. Мощна машина. Так, ось у нас лісопилка. Ух ти ж боже! Зараз засадимо нашу копейку. Вообще такі калюжі незаметні. Так. Воно там в них тут зілок стоїть з прицепом. Якось странно. Так, де тут ось у нас? Вони, мабуть, в тій хижі живуть. Коротше, зараз знайду начальника та спитаю. Так, коротше, я спитав ціни, там було капець, які облачні. Сказали, що застряг оцей зілок, що здавав назад, бо тут не вернув. Отакого ось застряг на прицепові повис. Бачив, як ми сіяли, знає, що в нас є трактора, то зараз ми поїдемо та будемо його витягати, а то що це таке? Зілок і цей ще. Щоб застряг зіл, це ж вообще капець. Так, зараз сідаємо, бігенько їдемо. Будемо ми витягувати на своєму тракторі. Я не буду витягувати із-за того, що він може бути прям, ну, може не витягнути. Тому я буду їхати на другій вісімдесят двойці на зеленій. Я на ній ще ні разу не катався, та що коло комбайнів стоїть, хто знає, може. Так, зараз бігенько їдемо. Газпол даю, даю просто. За це і деньги можуть заплатити, звісно, нормальні такі прям. Давай.
Зараз виїжджаємо та й почти приїхали. Давай, давай, давай. Пофіг на калюжі, проїжджаємо. Зараз даємо поворот направо. Та й тут ще не хватало засадити її. Ну, її важко засадити. Я вам так скажу. Хіба що якщо вона повисне, то тоді да. Будемо їхати не на Х Т З із-за того, що е, на ньому дуже довго будемо їхати. І, ну, довго, а треба ж їхати додому. Отака ось у нас буде жорстка сцепка. А на МТЗ п'ятнадцять двадцять три не хочу, я на ньому вже накатався, треба і цього колись буде прогріти МТЗ вісімдесят два. Так, все, давай, глушимо. Кидаємо, давайте, прогріваємо його. Так, завели, все, завівся, як завжди, полтичка. Як мені брат казав. Його зараз на базі немає. Він зараз удома. Так, виходимо. Ой, боже, не, не получилось прокатитися з першого разу. Ну, як завжди, в принципі, як спішиш, то людей не смішиш. Цього не вийде в тебе. Так от должно получиться. Так, все є, да. Так, піднімаємо його на максимум. Нічого, що воно там бігає по цьому, нічого то страшного там нема. Тому головне зараз витягнути трактора. Зараз саме головне. Чи боже, трактор, боже. Заговорююсь так, бо спішу ж просто. Хочу денег заробити. Підожди, це не той поворот, да? Капець, не той поворот їхав. Це вообще, ну, село, я ж кажу, не сильно хорошо знаю село. Недавно сюди ж приїхав, ото на пару днів. Культивував, удобрив та й поїхав. Так, ну наче по болоті нормально їде. Ой, таке болото, конечно. То хорошо, що він хоч сюди не їхав. Я так думаю, що якщо б він сюди поїхав, це був би капець. А, я ж забув вам сказати, він же ще ж повний, у нього повний прицеп. У нього повний прицеп навозу. Він його їхав в город продавати, чи в друге село, не знаю, кудись їхав продавати його. Це ж повний прицеп навозу, це капець, це ще важче його буде витягувати. Ну, трактор такий хороший, вісімдесят два така прям класна, мені нравится. Так, подивимося зараз, як він справиться із оцею калюжею, там, де я чуть жигу не засадив. Якщо ще його було б витягувати, о, це взагалі було б така прям серія. Мощна, мощна.
Так. Зараз давайте. Давайте, щоб йому наче ще більше дати нагрузочки. Ми йому отаку в ту сторону дамо. Да, в болото. Так, відкриваємо віконечко, щоб було краще видно. Так, все, підцепили його. Давайте, газку, газку, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Вообще не тяне, дивіться. А ні, наче щось витягує. Давай. О, витягнув, нарешті. Давай, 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 давай. Так, а ну давайте. Так, ну я так думаю, він вже далі справиться. Давайте. Хоч би нам МТЗюка не засадить. Так, сейчас выйду водителя, получу деньги за це. І тоді вже будемо їхати додому. Так, все, дав мені, значить, півтори тисячі. Півтори тисячі гривень дав. Я думаю, що це немалі гроші, нормальні, в принципі. Так, ну і на такому моменті ми будемо закінчувати це відео. Всім спасибо за просмотр, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.